Всім привіт, любі друзі, підписники, гості, хто випадково зайшов на цей канал, канал Овочеві рослини в домашніх умовах. Значить, огляду такого редису, редис сорт Сакса, швидко стиглий, значить, нічого такого е, важкого немає в вирощуванні даного, даного овоча, можна сказати так. І е, знімаю відео для вас і поговорити, і в тому плані, щоб показати людям, моїм підписникам, хто теж вирощує, щоб подискусувати на дану тематику. Значить, і редис дуже смачний, смакові якості відмінні. Я в тому році рекомендував Сора, я в тому році багато редису садив. І що вам хочу сказати, зі свого досвіду, значить, сподобався мені Сора. У мене було шість сортів редису, але я вибрав Сору. А в цьому році я посадив оцей один редис спробувати швидкостиглий. І ще один редис польський, ми пам'ятаємо, але він ще маленький, значить, його, ну, поки що, знаєте, нічого показувати. Так як це канал, ну, такий любительський канал для любителів овочевих рослин, значить, про догляди за рослинами, збір врожаю, про посадку рослин. Не, не, не тільки мається на увазі там суто овочі, там суто ті, які ростуть на території України. Просто любительський такий канал овочевих культур в домашніх умовах. От так. Значить, огляд обов'язково буде і на польську редиску, ну, на, на все, що можна, на все, що цікаво, на все, що буде моя е, наснага, сила зняти, показати, поговорити про це, поговоримо. Тож, дивіться, які чудові плоди. І вони так, як виглядають, вони красиві, вони ще й смачні. Тож підписуйтесь на даний канал, буде цікаво, я думаю. Буде, будемо робити огляди на все, що буде сила, на все, що, як, як, який Бог нам буде давати врожай, на те й будемо робити огляди. Дякувати Богу за цей врожай. І підписуйтесь, діліться, коментуйте, я нагадую, відвідуйте спільноту, там фото будуть, посилання на відео на дані. В принципі, тисніть лайк, коментуйте і будемо на зв'язку. Значить, на все добре, побачимось в наступних відео.